І так, всім привіт! Сьогодні в нашому відеоролику я вам покажу топ-3 сіда в Майнкрафті для виживання. Ну і так, погнали до першого сіда. Так, зараз сід я вам покажу на екрані. У цьому сіду у нас є кузниця для виживання, портал в ад. Так, давайте я вам покажу, який лут в цій кузниці, щоб ви знали, хто хоче грати. Так, заходимо, дивіться, який тут лут. Цілих 6 алмазів і залізна броня. Це класно. Так, тут ще є заброшений портал в ад. Зараз покажу вам також лут. Так, летимо. Видите, тут золота бронь, золоті речі, коротше. Тут класні гори. Хто хоче собі можна в горах хату зробити, будинок. Також ще тут є вишневий біом. Вишневий ліс, точніше. Зараз вам також покажу. Тут ще, видите, є печера. Хто хоче, може піти лут здобути. Так, красивий ще є вишневий біом. Так. Я вважаю, сід класний для виживання саме те. Так, переходимо до наступного сіда. Я вже тут трошки грав, так що не звертайте уваги. Тут цілих 1, 2, 3, 4, 5. Вроді 5, так, ще там п'ята. Цілих 5 кузниць. Я вважаю, що це дуже багато. Якщо підлетіти на гору, нас зустрічає вишневий біом та аванпост розбійників. Але я б вам не радив йти на аванпост, бо буде рейд деревні. Так що вам буде зразу важко відбити. Так, дивіться, якщо ми ще пролетимо вперед від аванпосту, нас зустріне там ще одна деревня. Зараз летимо. Так, ми вже натрапили на іншу деревню. Бачите, я там поклав стовп з алмазів. Іменно на цих координатах. Так, дивіться. Так, видите координати? Тут, якщо ми прокопаємося вниз, нас зустріне прямо портал в Незер. Не в Незер, в Енд. Так що, якщо ми можемо розвитися, то вже можемо зразу вбивати дракона, не треба нам шукати даже. Даже нема смислу око Енда. Ну і так, це вже послідній наш сід. Тут нас зустрічає одна, дві, три, чотири кузниці.
І видите, ще коло кузниць є пустинний храм. Зараз вам покажу лут в храмі. Чекайте трішки, летимо. О, видите, храм прямо на воді. Ну, тут також класний лут, я вважаю, як для мене. Видите, два золотих яблука, ще одне яблуко, зачарована книжка і тут ще одна зачарована книжка на ефективність 1. Нормально. Три золотих яблука на халяву, я вважаю, що це досить нормально. Так, зараз ще давайте я вам покажу лут у кузницях. А ще хто хоче шукати, тут, я знаю, під цією деревнею є портал в Енд. Це 100%. І ще недалеко від деревні є цей іспитання тамка. Так, тут такий лут, зараз ще покажу вам ці кузниці. Тут залізний меч. Так, в інші кузниці я не буду дивитися, хто хоче собі заходіть та дивіться. Ну і так, на цьому все. Ми будемо прощатися. Я вам показав всі топ-3 сіда, по моєму мнению. Ну і так, дякую за перегляд, всім удачі і всім до зустрічі.